Україна розробила проект, який дає змогу створити безпілотні літальні апарати, які працюватимуть на базі штучного інтелекту. Як пише Bloomberg, відповідний сценарій вже презентували на заході НАТО. А в Польщі, зокрема, це зробив заступник міністра технологій Олексій Борняков. Отже, за його словами, значна частина штучного інтелекту, який потрібен для цього, вже існує. У виданні наголосили, що ця ідея могла би стати однією із військових інновацій України, але водночас Альянс занепокоєний такою розробкою. Отже, партнери не підтримують надання комп'ютерам потенційного контролю над смертельними рішеннями. Журналісти нагадали, що НАТО має так звані етичні рамки щодо використання штучного інтелекту. Як бачите, наразі вони такому проекту стоять на заваді. І ось такі, бачите, інсайти, які з'являються вже роками по тому, але, тим не менше, не змінюють відповідальності, якої, напевно, вже все одно не буде. Ангела Меркель знала, що Путін може спробувати шантажувати Європу запуском великого газопроводу, але вирішила промовчати і, відповідно, приховала цю тему. Про таке пише The Telegraph із посиланням на німецьку газету Handelsblatt. Останніми місяцями свого перебування на посаді канцлера Німеччини 2021 року пані Меркель заявила, що немає жодних підстав вважати, що Росія обмежує постачання газу. Однак, згідно із конфіденційними документами, Міністерство економіки попереджувало, що Російська Федерація заповнює газові сховища дуже повільно і що залежність від Кремля щодо газу може мати драматичні наслідки.